Дорогі підписники і гості мого каналу. YouTube канал «Село і трактор» від щирого серця вас вітає з Різдвом Христовим. І бажаю вам, щоб маленький Ісусик приніс в ваші домівки мир, радість, багатство, щоб ваші ниви колосились, щоб техніка ваша ніколи не ламалась, щоб дощики рясно вам землю вкривали. І все, все, що ви собі бажаєте, все, щоб у вас було. І нічого вам за то не було. Друзі, з сьогоднішнього відео я вам хочу показати, як на Тернопільщині молоді люди збираються і прославляють е, малого Ісуса новонародженого з вертепом. Так що, е, вже строго не судіть, засипте їх смачними вподобайками, напишіть коментарі і бажаю вам приємного перегляду.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А ти знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдем і, ступаючи усюди, звістку радісно несем.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти.
Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Слава Богу, мир тій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
А, дурна то є забава! Не баба, тільки з вами, тільки мастацький камер. А, сюди хочеш, я краще кредитор. Заставу хочу не валюту грошенята, а душу мацю пусічку віддати. За неї вам і пиво, і ковбаси, і голодівку, і гроші хоч у бочку квасить. Тільки сюди її малесеньку, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі нечиста сила, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього, тут немає більше злого. Бо придивна я новина, діва сина породила.
Слава Богу, вишніх нині, мир і щастя кожній родині. Серця людям відкривайте, Божим світлом зігрівайте. Хай любов у світі сяє, зло навіки хай зникає.
Наче небо отверезло уста, і божественний спів з нього злинув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа. Ми з далеких доріг, що розлеглих сторін.
Лишилося почати ваші палати.
І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Guten Morgen, я до вас. Бачу самий добрий час. Може, куплю, може, уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ рятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панове, дарма ждати, прийде Ірод всіх заграти, демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
О ні, такого вже не буде. Не такі сьогодні люди, що з собою гендель мати і про Бога забувати.
Ой-ой-ой, то що за крики? Ліпше діди на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчму пити, закусить і отпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти, більш не хочу в корчмі пити, вже допила з Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, з чого мошку має жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут цінний царю проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями, чи так, Мошку?
Так, так, ясніший царю, сало комцугер.
Страшно саго все сказати. Треба нам, мабуть, тікати.
Тихо, дурню, хоче злото лізь до самого болота. Маєм царю новину. Сип нам злото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію, наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер тут ло комусь не жити.
Хто, що, Месія, цар родився, чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми царі сходу, у твій край приходимо, поклонитися дитині, що родилась в Палестині.
Ми, царі зі сходу, у твій край проходим, поклонитися що родилась. Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало.
Я цар мідійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних бою собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатиметься сюди, поверніться, вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому в мене велика потреба. Один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликає за мною, готова я усіх стисать косою.
Смерти, смерти, моя мила, ти завжди мені служила, усіх косила ворогів, усіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О смерти, смерти, моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Тож прилинь, махни косою разів друге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, їх нам не здолати, ходім зі мною в темряві вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди, о, тут же чую грішну душу і з собою взяти в пекло мушу.
Смерти, смерти, моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, зламав його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Я віншую вам, як жид, хай ся гріж у вас держить, най сідоє молоко від корови, від бика, хай сі кури вам несуть, хай яйце знесе кугут.
Я віншую, як жидівка, хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але всяко підем з хати, треба щастя побажати.
Христос народився. Ми сьогодні до вашої хати з доброю новиною прийшли віншувати. Нехай коляда вам мир принесе, нехай у родині все добре буде. Хай Божа ласка вас благословляє, хай щедра доля у дні прибуває, здоров'я міцного, любові й тепла, щоб радість у серці завжди розцвіла. Веселих свят, щасливої днини, нехай Господь береже вашу родину.
Віншую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години, бо благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові раз з діточками, нехай смутку і горе не буде між вами. Худібка і жмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає, нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пшениця.
Христос ся рождає!
Славім Його!
Зачекайте, зачекайте! Ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то хоч просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горівки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як, і буде з ким, буде де, і буде з чим, буде вам усе вестися, пригостати і нестися. Гроші, діти, пацючки, І великі зірочки, гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все на тюрлі гуд, аліс, аліс, ніг капут.
Буде все натюрліх гуд, аліс, аліс, ніх капут.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаємо. Всім дорослим і маленьким зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, що прожили в Україні Богу на утіху.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити.
Задній.
І вже Хай Ісус, малий.